Десь колись в давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець.
Щиро вітаємо вас сьогодні на цій святій землі, яка дотепер відчуває тепло ніг святого PADRE PIO.
Допоможи кожному з нас у хвилинах відчаю, зневіри, обурення, злоби. Допоможи нам і нашій країні встати і йти далі.
Зглянься на матерів нашого народу, матерів, що осиротіли.
Події в Україні кожному з нас показали, що ми великий народ, який має прагнення до єдності, до солідарності, до допомоги.
Ісусе, Ти нагородив Вероніку щиро, Твій лик святий відобразився на її хустині повіки. Це Твій образ є у кожній християнській душі, у декого прославлений, але у багатьох з нас терплячий і принижений.
Господи, як часто я є певним голосом з натовпу, який судить по тому, що бачить, який не довіряє ні ближнім, ні владі, ні Богу, який покладається тільки на себе. Прости мене, владико життя.
Ми дійсно плачемо над собою і своїми дітьми. Страшний біль огортає наші серця, коли ми думаємо про дітей у підвалах, дітей скалічених, вбитих війною.
І Спаситель. Твій третій упадок і твоє третє підняття. Вони будуть завжди і назавжди знаком надії для усіх тих, у кого вже ніхто не вірить. Знаком надії для хворих, для засуджених, для грішників, для тих, що падуть у гріх знову і знову. Віримо, що так само Ти, Господи, встав і для нашої держави. Особливо це відчуваємо тепер.
Україна нині мов прибита до хреста, і цвяхи катів уже увійшло її в тіло. Можливо, ми здогадуємося, за що. Не несумісним здається таке порівняння, але всі ми долучилися потроху до хабарництва, не зупиняли зло і свавілля, не вміли вчасно розпізнати і сказати своє ні.
Молимось в особливий спосіб за всіх померлих у цій війні, особливо за тих, хто був замордований, хто зазнав наруги та катувань, хто помирав у болях, не маючи жодного полегшення.
Молимось за душі всіх тих, хто не похований, кому немає можливості уділити християнський похорон.
Христос у лоні землі був три дні. У нас сьогодні триста сімдесят четвертий день війни. Ми не знаємо, скільки ще нам чекати перемоги, скільки ще нам за неї боротися. У ці новітні часи нашою Голгофою стає все українське, навіть наше життя, а жертвою наш народ. Ми, а отже, наша віра має бути ще міцнішою, бо щодень ми ближче радості Воскресіння.
І просвіти наші уми і серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра нашого українського народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність в усіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу для, та для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь.
Сходимо в долину, де є гріб Padre Pio.
На високій горі жив премудрий досвідчений старець.
Часто він повторяв і завжди повчав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся.
Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися.
Слава Богу за все, слава Богу за все, з неприятелем швидко мирися. Слава Богу за все, слава Богу за все.
Коло цього хреста отримав стигми.
Якщо ти захворів і знеміг в боротьбі, і не можеш з постелі піднятись, Не місця на добро, це за гріх нам дано, нарікати не треба й боятись. Слава Богу за все, слава Богу за все, за терпіння хвала і за радість.
Чаші.
Слава Богу за все, слава Богу за все, за терпіння хвала і за радість.
Сповідальниця, який сповідав PADRE PIO.
Коли ближній тебе очорнив, засудив, не піддайся журбі і печалі, знай, Господь для спасіння це все призначив, щоб прощали й були
Пронто Сокорсе на гроші PADRE PIO, які він назбирав, побудовано всі лікарні і все інше для людей.
Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість.
Санта Марія Інкороната.
Як гарно в храмі твоїм, Богородице, як легко душі і тепло. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя і добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться.
Сповідальниця.